На Банковій у Чернівцях ростимуть груші та лаванда. На стометрову вулицю в середмісті з бюджету витратили понад два мільйони гривень. За ці кошти планують облаштувати сучасні антикишені та клумби. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Облаштують антикишені та розширять пішохідну зону. У Чернівцях на Банковій триває капітальний ремонт тротуарів. На підрядні роботи стометрової вулиці з бюджету міста виділили більш ніж два мільйони гривень. Заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк зазначає, таке інфраструктурне рішення перешкоджатиме паркуванню недобросовісних автомобілістів.
Збільшуємо простір для пішоходів і, такі, і так само часто ми спостерігаємо, коли нібито заборонено паркуватися близько до перехрестя, але тим не менше нерадиві водії, вони залишають свої транспортні засоби, і тут ми вже унеможливлюємо таку практику, тобто вони просто теоретично не зможуть тут припаркуватися, це вже треба ну, ну, бути повним неадекватом для того, щоб заїхати і припаркуватися тут на тротуарі. А так сформували антикишеню, і автомобілі зможуть паркуватися тільки в тих місцях, які будуть до цього призначені.
Окрім того, тепер на вулиці ростимуть декоративні дерева груші, лаванда та інші рослини.
По-друге, для того, щоб можна було зробити тут озеленення, тому що вулиця дуже порожня і замощена, і особливо влітку, та й взимку теж нас справляє таке не найкраще враження, як на чернівчан, так і на гостей міста. Зробили, якщо ви звернете увагу, такі більш габаритні зелені зони, де можна буде висадити не тільки дерева, які більш комфортніше себе зможуть почувати, враховуючи площу землі, але і так само зможемо висадити різнотрав'я, кущі.
Згідно з тендерною документацією, ремонт Банкової повинен завершитись до першого грудня. Облаштування тротуарів прилеглої вулиці Степана Бандери в планах на наступний рік, каже заступник міського голови.
Якщо говорити про якісь невеликі бюджети і про, про те, де ми хочемо це змінити, то будемо концентруватися на невеличких вулицях, будемо концентруватися на е, тротуарах, як, наприклад, е, цей тротуар з лівої сторони вулиці Бандери, тому що якусь невеличку частинку зробили, але якщо ви пройдетеся от по правій стороні до вулиці Університетської або вверх до вулиці Міцкевича, на жаль, тротуари дуже, дуже в поганому стані і ну, їх треба буде зробити. Тут у нас плани на наступний рік на цю частину, на цю сторону тротуарів по вулиці Банковій є.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.